І знову в наявності у нас ось такі подвійні вентилятори, які можна встановлювати на торпеду. Працюють вони дванадцять двадцять чотири вольта за допомогою ось такого штекеру прикурювач. Також в цьому штекеру є два U S B для зарядки ваших гаджетів. Довгий кабель для підключення. Перемикати вентилятори і їхні режими можна ось цими кнопочками. Також тут мається ось такий термометр. Також в комплекті з цим вентилятором йде ось такий пультик для керування вентиляторами. А відповідає за один вентилятор, кнопочка Б за другий. В комплекті також є ось такі цифри, які можна наклеїти ось тут на цю панельку, для того, щоб люди, якщо ви припаркували автомобіль десь і він комусь заважає, люди вам зателефонують для того, щоб ви його прибрали. І, звісно, ось такий двосторонній скотч для кріплення на панель. Замовити можна за ось цим номером телефону нуль шістдесят вісім триста десять одинадцять дев'яносто три. Ціна такого вентилятора сімсот п'ятдесят гривень. Працює дванадцять двадцять чотири. Також є дешевші ось такого плану. Просто на двадцять чотири без пульта і без екрану. І ось такі малесенькі на дванадцять вольт також є в наявності. Ну, є невелика кількість їх у нас.